Красуні мої, продовжуємо готуватися вже до літа, оновлювати свій гардероб. Сьогодні у нас в студії презентація сарафанчики. Сарафани такі літні, без рукава, з широкою проймочкою. Кольорова гама сьогодні у нас бускова така клітиночка, зелена клітиночка і такі ромби. А в трьох розмірах всього лише це ось біля мене іде розмір 54, потім 56 і 58. Ми так одягнули, щоб кожен сарафанчик був на розмір більший. Ну і так як це 100% бавовночка, тканинка не тягнеться. Одразу попереджаю. Ну ось я продемонструю, але, ну, як ви бачите, ну, зовсім мінімальна еластичність. Абсолютно її майже немає. Тому на це теж обов'язково звертайте увагу. Ой, бачимо, що тут така кишенька приховалася, так, така тендітна кишенечка, але так, знаєте, телефончик, щось там робите, справи якісь, щось можна якусь дрібничку покласти, або там телефончик, або буває, якщо ви на дачі, десь там вибігли сюди, кинули якісь ключі свої, так, і ще якусь дрібничку. А кольорова гама така вже літня, соковита, зараз найпопулярніші кольори, так, зелений, синій, бусковий, мені взагалі дуже подобається, такий освіжаючий, весняний, ромби креативні. Теж вдало, влучно завжди якісь нюанси фігурки приховує. Одразу хочу попередити, що у нас об'єм грудей в 54-му розмірі іде 124 сантиметри і об'єм стегон 128 на 4 сантиметра більше, ніж об'єм грудей. Потім 56-й розмір, об'єм грудей 126, об'єм стегон 132 сантиметра. І 58 розмір, об'єм грудей 134 сантиметра і об'єм стегон 140 сантиметрів, довжина 54 розміру 113 сантиметрів, 56 розміру довжина 116 сантиметрів, ну і 58 розміру довжина 119 сантиметрів. Сарафани йдуть без рукава, нагадую, що це Туреччина, код товару ЛС172. Не забувайте, що кількість обмежена, і якщо ви хочете вихопити саме той колір, так, саме потрапити на свій розмір, обов'язково телефонуйте вже зараз, ще до падіння вартості, тому що і вартість то залежить саме від кількості ваших дзвоників. Чим більше дзвоників зайде на лінію, тим доступніша буде вартість для наших телеглядачок. І я нагадую, що сьогодні це така новиночка, класні сарафанчики. А давай ще покажу, яка широка проймочка. Тут мені дуже подобається, проймочка широка, нічого ніде не буде перетискати, можна навіть футболочку підодягнути. А у нас Кол-центр. Лєра мені переказує, що ми просто терміново маємо зробити знижку, тому що кол-центр там палає, так, вже весь червоний. Я не здивована, попереду літо, хочеться оновлювати. Та я вам більше скажу, мене знайома вже їде, каже, треба їхати в травні в Єгипет, це, каже, буде дуже доступна вартість, дешевше, ніж в сезон. Тому знижка просто зараз 850 гривень. Вау, вау, вау! За сарафан довжелезний, так? І ще й з натуральної тканинки 100% бавовночка. Я нагадую, що в трьох розмірах усього-навсього 54, 56 і 58. Звертаю вашу увагу, тут такі у нас ідуть гудзички, так? Кокетують гудзички. Дуже красиві. Зверніть увагу. І дуже красива така зона декольте, правда? Навіть можна ж і футболочку підодягнути. Якщо ви приїхали на дачу, так, там собі почали щось, не знаю, свої квіточки, свій сад, щось там ходите, там робите, щось садите, так? Можна, якщо палюче таке сонечко, можна ще й футболочку підодягнути, а можна ще й тоненьку таку кофтинку з довгим рукавчиком підодягнути. Ось такий універсальний сарафан, під який ще можна щось і підодягнути за потреби. А якщо ні, ну можна кофточку зверху якусь накинути. Я нагадую, що кольорова гама у нас обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару ЛС172 і колір. У нас є клітинка бузок, зелений, зелена клітиночка. Ось зараз ми бачимо, це у нас бузок клітинка, поруч у нас зелена клітинка. І ромби. Ну, мене ромби взагалі підкорили. До речі, цікаво, а який зараз колір лідирує у нас в замовленнях? Тобі не Зелений, саме зелена клітинка? Вау! А ми просто зараз вимушені зробити ще додаткову знижечку. Аж так доступно, 649 гривень. Красуні мої, 649 гривень за сарафан. Плюс, якщо ви зараз скооперуєтеся там з подружкою, візьмете одним махом два сарафанчика, у вас буде знижечка в 100 гривень. А якщо враховувати, що за доставочку сплачуємо ми, а не ви, у вас іще економиться 100-150 гривень, в залежності, ну, в який регіон буде прямувати посилочка. Тому вже рахуйте, що у вас додаткова знижка буде ще мінус 100 гривень, і вже у вас буде сарафанчик виходити не 649 гривень, а 549 гривень. Тому кооперуйтеся або замовляйте собі й матусі, або собі коханій одразу беріть дві пропозиції, і ви суттєво економите. Тим більше, що ми, мабуть, чи не єдиний телемагазин, який ще може собі дозволити саме безкоштовну доставочку для наших телеглядачів. Я нагадую, що код товару ЛС172 обов'язково При замовленні вказуйте код товару, колір та клітинка, бузок, клітинка, зелена і ромби. Нам час рухатися далі, поспішіть, тому що кількість обмежена, а дзвоників дуже багато, щоб потім нам не казали, що вам не вистачило, і не ображалися на нас. Тому будьте спритнішими, а ми рухаємося далі.